Хай воздасть вам Аллаг благом. Людина, що спитала в чаті, ставить таке запитання. Де Аллаг? Він на своєму троні чи всюди? І яке положення того, хто каже, що Аллаг усюди? Всевишній Аллаг перебуває над своїм троном, на горі, над усіма творіннями, згідно з переконаннями Аглі Суна валь-Джама. І з цим приходили посланці, мир їм і благословення Аллаха. Усі посланці приходили з твердженням, що Аллаг над троном і над усіма творіннями, святий він і великий. Всевишній сказав: милостивий утвердився на троні. Всевишній також сказав: невже ви убезпечені від того, що той, хто на небесах? Він також сказав: до нього підноситься добре слово, а добра справа підносить його. Він також сказав: ангели і дух, Джібріїль, сходять ними протягом дня, який триває п'ятдесят тисяч років. Він також сказав: воістину ваш Господь Аллаг, який створив небеса і землю за шість днів, а потім утвердився на троні. У семи місцях Всевишній Аллаг ясно сказав, що він над троном, він вознісся на нього так, як личить його пошані та величності, не схожим на вознесіння його творінь, як і будь-яка інша його якість. Всевишній сказав: немає нічого схожого на нього, і він всечуючий, всевидячий. Всевишній також сказав: скажи, він Аллаг єдиний, Аллаг той, до кого прагнуть, не народив і не був народжений, і ніхто не був рівним йому. Всевишній також сказав: чи знаєш ти рівного йому? Це питання осуду, тобто немає нічого подібного до нього, і немає нікого рівного йому. Святий він і великий. І коли до пророка, да благословить його Аллаг та вітає, прийшов сподвижник з рабиною, яку він хотів звільнити, пророк, да благословить його Аллаг та вітає, сказав їй: о рабиня, де Аллаг? Вона відповіла: на небі. Він запитав: хто я? Вона відповіла: ти посланець Аллаха. Тоді він сказав: звільни її, воістину вона віруюча. Цей хадіс наводить Муслім у своєму сахіхі. І це доводить, що наш Господь перебуває на небі, зверху, над троном, над усіма творіннями. І це сенс слів Всевишнього. Невже ви убезпечені від того, що той, хто на небесах, може змусити землю вас поглинути? Тоді вона зрушиться. І невже ви убезпечені від того, що той, хто на небесах, може зіслати на вас буревій із каміння? Тоді ви дізнаєтесь, якою була перестрога. Ось як це прийшло в сурі Аль-Мульк. І в цьому одногласні Ахлі Сунна валь-Джама, сподвижники одностайні, так само, як і одностайні цьому посланці, мир їм і благословення Аллаха, що Аллаг над троном, що Аллаг всемогутній і піднесений на горі. І до цього відносяться слова Всевишнього.
Фіраон сказав: «О Гамане, збудуй мені вежу, можливо, я досягну шляхів, шляхів небесних, і побачу Бога Муси». Це доводить, що Муса повідомив фіраону, що Аллах перебуває на горі, і що він над троном. І ось тому фіраон сказав те, що сказав. А хто каже, що Аллах усюди, або що він не на горі, той кефір, бо він вважає брехунами Аллаха і його посланця, да благословить його Аллах та вітає, вважає брехнею одностайну думку Аглісуна Вальджема, так кажуть джахміти та подібні до них, а також мутазиліти. Вони відносяться до числа найбільших невіруючих людей, бо вони заперечують імена Аллаха та його якості.